Всім hello. Я трошечки приболіла, у мене дуже сильно болить горло. Коротше, ще не ходила в школу, але я пішла в магазин, купила те, що мені треба було. Але скажу так, м, як це, предісторія, я нічого такого, те, що, те, що я мала купити, те, за чим я йшла, я не купила. Ну, такий пакет в мене, чесно, він взагалі не великий, не так. І вещи всі з різних магазинів, то есть так. Починаємо з Фори, куди я йшла і за чим. Я йшла за чіа. Щоб робити ось такі, знаєте, типу такі десерти. Я, я ну, на початку літа я дуже любила це робити, коротше, а потім я літом щось, ну, потім перенравилось. Типу, взагалі їсти, типу, а зараз я опять хотіла, але я прийшла в Фору, спитала, чи є чіа, подивилась спочатку, чи є, немає, там там воно все стоїть. Спитала, немає. Але мені вам папа вроде має піти поїхати купити в Сільпо. Воно там має бути. Я купила бананчики, три штучки нам з Вовою. Дальше в Форі ще я купила бобу, це теж нам з Вовою. І купила собі такий батончик, я не знаю, його ніколи не пробувала, з бананом і з какао. Дальше я купила в Єві. Я прийшла в Єву за спонжиками собі, я купила їх. Потом, ну, вообще, я прийшла, ну, купила цілий набор, а не один, тому що мені, типу, вон- ну, щоб вже не купляти, потім кожен раз ходити, то я взяла зразу три. І вона ж була на акції, так що дев'яносто дев'ять гривень за, ну, коротше, сто гривень за три спонжика. Дальше я купила в Аврорі, це купила такі от прикольненькі пакетики бумажні, дуже прикольні, дуже сподобались. І, в принципі, недорогі. І мені на технології треба була леска, і я купила леску. Ще, ми- <coughs> бачите, мені треба, боже, мені... У мене вроде дома десь вона була, але я вирішила купити, тому що, бачите, така трошечки ро- пудрова, пудрова, розовенька. Боже, це оце все, понімаєте, оце все, що я показала, це вийшло майже на триста гривень. Ну як? Ну, коротше, двісті, двісті з чимось. Як? За це триста гривень майже. дев'яносто дев'ять, ладно, це двадцять чотири, це вісімдесят, да, дорогі. Це тридцять, це дванадцять, а це двадцять два. Отак от. Ну, у мене немає чеків, у мене є тільки чек з Аврори. Тут в Аврорі тут чотири гривні. Вообще, я считаю, в Аврорі саме дешевше в мене вийшло. В Форі в мене вийшло сто тридцять п'ять, а в Єві сто. Ну, в принципі, якраз, да, як я і сказала. Ах, ладно, зараз я піду робити собі чай, бризкати горло і пробувати оцей от батончик. Я думаю, може запишу, запишу вам, як я буду його пробувати, скажу свій відгук. Кстати, у мене вийшло, що я купила це з бананом і це з бананом. Хочу зробити просто чіа, і хоч, ну, типа, раніше я робила з малі... з клубнікою. Ем, а я хочу зробити банан, тому що ж нема клубніки, малини, цього всього немає, так що я буду робити з бананом. Отак от. Всім пока. Може, що потім щось я дозніму.